Друзі, вітаю! Американська преса вийшла з жорсткими заголовками, що Дональд Трамп розчарований Путіним. Путін тягне час, намагається виторгувати жорсткіші умови. А про це говорить Fox News, преса, яку більш трампійською назвати не можна. Це найбільш трампійська преса. Ну, більше може тільки бути Social Truth, Народна правда, яку мережа, яка належить самому Дональду Трампу. І Трамп, кажуть, розчарований. І тут, насправді, для України з'являється вікно можливостей. Це супер. Правда, критикує і нас, і Росію. В той же час Fox каже, можуть бути жорсткі санкції. Також Білий дім каже, що Трамп летить в Аравію, дає чутки, що може зустрітись з Путіним, хоча багато хто в цьому сумнівається. І, власне, буде говорити про нові тарифи для всього світу. Завтрашній день має перевернути весь світ. 2 квітня повинна бути тарифікація всесвітня. Давайте це проаналізуємо, бо є інформація від Ройтерса, що переговори зайшли в глухий кут, є розчарованість Трампа, а є соціологія Білого дому. Є соціологія Білого дому, яка говорить дуже чіткі речі. Більше половини американців хоче, щоб підтримували Україну. І загалом на 50% ріст тих, хто вважає, що треба допомагати Україні більше, бо Штати роблять недостатньо. 50 від тої кількості, яка була. Давайте, не ускладнюючи, зараз все поясню. Підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз для вас все швидко проаналізую. Геллоп інститут, це дуже важливо. Я почну з соціології, потім розповім Трампа, Ройтерса і загалом, куди рухаємося. Чому почну з соціології? Тому що завжди соціологія впливає на заяви політиків. Щоб ви розуміли, перед тим, як політики роблять заяви, соціологи їм в четвер запускають соціологію, в понеділок роблять презентацію, кажуть, це проблема, це проблема, це проблема. Політтехнологи кажуть, на це реагуємо так, на це реагуємо так, на це реагуємо так. І політики рухаються в канві цього. Далі запускають заяви в пресу, потім знову виходять в четвер соціологи, знову заміряють, як зайшло, не зайшло, куди пішло. Ось так працює закулісся політичного світу. Найпростіше, найбазовіше, що ми маємо сьогодні у всьому світі. Неважливо, це в Україні, в Штатах, всюди однаково. Але виходить соціологія, яка вплине на поведінку Трампа. І ми бачимо, і ви зрозумієте, чому Трамп почав мінятися. Була соціологія не на користь України. 30% вважали, що США роблять недостатньо для України, допомагають мало, тільки кожен третій.
Кожен третій казав мало. Зараз ця статистика 46. Кожен другий каже мало. Ми наближаємося до 50. Плюс врахуйте, в Штатах похибка часто буває 3,6%, тому що міряють там 1365. Тобто практично половина каже: стоп, Трамп, ти мало допомагаєш для України. Ось тут дуже важливо, ми пройшли точку перелому. Американці почали просинатися. Да, лідери ще не всі зайшли. Ну, зараз бачимо, Берні Сандерс з Окасіо-Кортес поїхали в антиолігархічний тур, в тому числі згадують Україну, в тому числі критикують Трампа. Ми бачимо сьогодні Керрі Букер, там взагалі окрема історія, 17 годин виступає з трибуни. Керрі Букер, демократ, який хоче бути кандидатом в президенти, уже виступає, уже критикує Трампа, Маска, Венса, в тому числі згадуючи добрим словом Україну. Це добре. Це добре. 17 годин мало. Треба хоча б 24, там є цілі рекорди і в Конгресі, і в Сенаті, там встановлювали класики демократії. Нічого, він собі так зробить популярність, але ми там в позитиві звучимо. Це впливає на наступні заяви Трампа. Тут піджимає опозиція, тут піджимає соціологія, але найголовніше слово каже народ Америки. Ми хочемо, щоб ти допомагав Україні. Тому що 77% вважає, що Росія кине. Я так детально тут три цифри, ще три цифри. Чому я так кажу? Тому що ви зараз зрозумієте, чому змінився Трамп. Не радники йому підказали, і не зрадники йому підказали, йому підказала соціологія. Американці все бачать, і українці все бачать. І 77% американців кажуть, Путін брехло. Ну, це м'яка форма. І вони кажуть, він кине. 30 вважали недостатньо, зараз 46. 53 кажуть, треба підтримувати Україну далі. Ось це головні цифри. Це головні цифри, які говорять про те, що відбувається в Штатах, що думають люди і що будуть робити політики. Тобто маятник качнувся в сторону України. 50 на 50, практично там 50 на 48, 50 хоче швидкого завершення війни, 48 виступає за продовження участі для перемоги України. Розділили Штати на дві частини. Цікаво було б глянути в Gallup інституті. Ось ці 50, чи є кореляція в партіях? Може, якщо 50 республіканців хочуть вже зупинити, а 50 хочуть воювати, і це демократи, тоді погано, тому що це розкол партійний.
І це, типу, їх розриває на партії, тоді консенсусного рішення по допомозі Україні не буде. Чи в тому, чи в тому сценарії, бо кожен буде хотіти своє. Коли це буде розріз світоглядний, але не партійний, і в тій, і в тій партії будуть прихильники і того, і того, це буде говорити, що будуть шукати компроміс, щоб допомогти Україні. Бо тут соціологія, бо 77% каже, що Путін кине, 46% вважає, що допомагають недостатньо, а 53%, що Україну треба підтримувати далі. Ось це дуже важливі базові цифри. Після цих базових цифр все стає зрозуміло. Виходить Фокс і каже, Трамп розчарований Путіним. Тобто Україна кричала весь цей місяць, коли Росія порушувала всі домовленості, брехала. Він каже, він розчарований. Путіна ждуть жорсткі санкції. Вони на столі, відсоток їх росте. Ну, типу, відсоток вірогідності цих санкцій. Він вже пройшов більше третини, йде далі. І вони кажуть, що дійсно він може, це їхній тіньовий флот повинен множити на нуль. 80% знищили, ще є залишки, кажуть, буде добивати. Він каже, що Путін тягне час, вони це зрозуміли. Тому що Путін, тут Reuters вийшов з великим матеріалом, який каже, що переговори зайшли в глухий кут. Тому що Україна не хоче поступати своїми територіями, Україна не хоче скорочувати свою армію, Україна не хоче визнавати окупацію. Тому що будь-який президент, будь-який переговірник розуміє, поступившись суверенітетом, країна йому цього не пробачить. І Трамп теж це зрозумів, що українці не переступлять через себе. А Рябков виходить і каже, знову ж таки, тепер розуміємо, чому Рябков це зрозумів, тому що знав, що в Трампа будуть робити ось такі заяви. І бачимо, що росіяни кажуть, ні, ми хочемо більше. Трамп каже, ні, ми вам цього не дамо. Тому переговори заходять в глухий кут. Україна твердо стала на своєму. Людьми, територіями не торгуємо. Чи хоче Україна миру? Так хоче. Україна це показала. Україна це показала, що ми хочемо миру. Розумієте? І ось зараз дуже важливо, щоб цей процес демонстрації, що не Україна зриває переговори, а саме Росія. Тоді Штати повинні дати гроші, Штати повинні дати зброю, Штати тоді повинні допомогти Україні стати цілісною, вигнати росіян і тут якраз таки стабілізувати економіку, безпеку, ну і знову ж таки допомогти по інших напрямках, про які Україна так давно говорить. Це для розуміння. Reuters каже, що можливі нові тарифи. От, і, власне, що Москва відмовляється від плану Трампа. Чітко, зрозуміло, вони це пояснюють. І це насправді дуже велика правда, але насправді Росія з цього починала.
Крім того, що Білий дім це заявив, зрозуміло, що є заяви самого Ройтерса, типу, які теж розклали цю історію. Далі, Білий дім завтра хоче вийти з новою темою по тарифах, тарифи будуть проти всіх. Далі він їде в Саудівську Аравію, можливо, звідти вже навіть будуть цілити по Ірану і бити по Ірану. Ну, от, до речі, про Іран і Білий дім я в попередньому відео все розклав, подивіться, там важливо. От. Ну і, власне, ще Білий дім сказав, що Трамп незадоволений і Україною, і Росією. Ну, якщо Росією він незадоволений по зрозумілій причині, тому що вони хочуть окупації і капітуляції, то навпаки Трамп повинен гордитись Україною, гордитись нашими політиками, гордитись нашими <laughs> дипломатами. Вони відстояли своє, зробили все те саме, що зробили б американці на нашому місці. Чи хочемо ми миру? Хочемо. Чи треба для цього здавати територію? Ні. Тому що сам пан Трамп казав, якщо росіяни покажуть, що вони покидьки водять за ніс, я їм знищу ціни на нафту на $40, воювати буде неприбутково. Прийшов момент тримати слово. Тому якщо Трамп розчарований Путіним, хай покаже себе злим, нехай покаже себе тим, який може завдати серйозного удару по Путіну. Що МЗС Росії каже? Наслідки американського удару по ядерній інфраструктурі Ірану можуть виявитися катастрофічними. Це я в попередньому відео повністю розклав, але чому я це зачитую? Тому що Росія шантажує Трампа. Типу, будеш бити по наших партнерах, ми тобі покажемо. Ми тобі покажемо. Ось це Трампа повинно ще більше розлютити. На що ми надіємося і що ми, думаю, що в найближчому майбутньому побачимо. Сидіти на двох стільцях Трампу зараз не вийде. Треба вибирати, за кого ти. Соціологія на нашій стороні, геополітика на нашій стороні, правда на нашій стороні. Тому чекаємо наступний хід Трампа, але поки що складається так, що він повинен більше зайняти проукраїнську сторону. Зеленський зустрічався з Бербок, була спільна прес-конференція, на якій Зеленський сказав, що 4 квітня зустрінеться з короткою, скажімо так, з коротким складом коаліції охочих, які готові будуть прислати свої війська в Україну. Це перше. Друге, Бербок сказала, і нам це подобається, ми за те і підтримуємо Анналену Бербок, що такі проекти, як «Північний потік-2», більше не будуть існувати. Ось це дуже важливо. Ви знаєте, що Анналена Бербок лобіює проект, щоб заспокоїти Північну Африку, щоб вони не їхали в Європу, дайте роботу їм на місці. І вона каже, давайте в пустелі будемо ставити сонячні панелі, направляти це енергетичними коридорами в Європу через Італію і далі запускати на континент, і зробити регіон багатим, Північну Африку, Європу енергонезалежною, і всі будуть щасливі, а не брати в Росії, яка потім прийде війною.
Ось це дуже гарна ідея без північних потоків. Це ідея не про нас, це про Італію, Німеччину, Північну Африку. Але вона проти наших ворогів. Значить, ми повинні це підтримувати. Ми повинні бути мудрими і робити так, щоб наш ворог страждав. Неважливо, де рішення проти нього приймаються. Тому що чим слабші вони, тим краще буде жити нам. І ось таких друзів, які грають проти наших ворогів, треба шукати і підтримувати. Вона така. І вона каже, що північних потоків не буде, і супер. І супер нам таке підходить. Друзі, це коротка інформація. Напишіть, будь ласка, як вам ідея, щоб взагалі забути навічно, на віки вічні Північні потоки 2, Анналена Бербок. І друге, чи вийде розчарований Трамп на Путіна і розлючений на Путіна Трамп на реальний рівень жорстких санкцій, враховуючи соціологію, яку ви знаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!